Ця привітна жінка має серйозну професію. Вона ревізор фіскальної служби. Бувають різні ситуації, говорить Оксана Різніченко, але від цього робота тільки цікавіше.
Це вже наше, мабуть, призвання. Це дуже тяжко. Цифри, спілкування з людьми нелегко. Але ми вже звикли, любимо, з натхненням щодня ходимо на любиму роботу.
Олег Ємельяненко ділиться, завжди мріяв працювати з людьми для людей. Все вдалося поєднати в одній професії – податківця.
Ми на передньому краю, багато спілкування з людьми, дуже багато змін податкового йде законодавства. І в зв'язку з цим ми теж розвиваємось.
Наповнення бюджету – це спільне завдання податківців і територіальних громад. У цьому напрямку Кривий Ріг у лідерах серед інших міст країни.
Не дивлячись на таке скрутне становище, ми разом з вами виконуємо плани по податкам. Працюємо і з військовими, і з іншими. І такою спільною роботою нам вдається це все робити. Я дуже вдячний нашим податковцям.
На урочистостях говорилось про ефективність меморандуму, який був укладений між міською владою та податковою службою. Така співпраця дозволяє у найкоротший термін знаходити механізми у виявленні резервів надходжень та погашенні податкового боргу.
Що дало нам додаткові можливості співпраці, додаткові подальші наші дії щодо роботи з бізнесом в такий час, тому що бізнес звертається, бізнес постійно з нами на зв'язку, в діалозі, але якщо і міська влада до цього долучається, ми всі разом наповнюємо бюджет.
За 5 місяців поточного року до міського бюджету було сплачено понад 3,5 мільярди гривень податків і зборів. Ці гроші будуть спрямовані на вирішення питань життєдіяльності міста. На урочистому зібранні кращим працівникам податкової служби вручили нагороди. Іменним годинником був відзначений Євген Кретов. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.